Розпочалися урочистості з нагоди дня народження сьомої школи зі святкової лінійки. Потім учні перших одинадцятих класів провели концерт, де представили різноманітні художні номери. Потім ярмарок солодощів, флешмоб «Ми за мир» та платна патріотична дискотека. І все задля підтримки нашої держави.
Ось у нас виникла така ідея, що щороку робити день школи, день народження школи, щоб було це свято не стільки для уч... для вчителів, а більше для учнів.
Ця ідея, мабуть, найкраще сприйнялася учнями і батьками. Навіть були такі випадки, що учні дуже чекали цього дня, тому що ми повідомили заздалегідь і дуже переживали, щоб вони цей день не пропустили. Для батьків це теж свято, тому що якщо мама бачить, що дитина хоче йти в школу, це, мабуть, найкраще.
Чи не найцікавішим для дітей було проведення ярмарку солодощів. На першому поверсі із домашньою випічкою розмістилися учні перших п'ятих класів, а на другому старшачки запрошували усіх скуштувати та придбати смаколиків.
Нам дуже подобаються такі заходи, нам потрібно почастіше їх проводити, ну, тому що всі учні нашої школи завзято беруть участь у цих заходах, вони підготовлюють всякі номери, готують домашню випічку.
Упродовж дня вчителі проводили консультації для батьків і працювали такі майстерні, як художня, музична, спортивна та декоративно-ужиткового мистецтва. Також працювала соціально-психологічна служба міста. Адміністрація школи приємно вражена, що їхню ідею свята підтримали усі, хто залучений до навчального процесу, і вже говорять про наступні святкування.
Можливо, ми на наступний рік будемо в кінці вересня робити це свято, коли буде тепліше, щоб було активніше, діти на дворі, щоб були змагання, можна було проводити. Отак.
Дуже добре, що учні і батьки долучилися, і ми пропонуємо, я думаю, що таку ярмарку потрібно виносити за стіни школи і, можливо, навіть проводити в районі нашого цукрового заводу, щоб залучалися всі люди.
Чого тільки не було на солодких столах – печиво, кекси, тістечка, напої. А ось дев'ятикласниця Наталя принесла торт із назвою «Серце патріота», спечений її бабусею. І дівчина, й інші учні школи сподіваються, що наступного року святкування теж буде веселе, але кошти збирати на армію вже не прийдеться.
Зразу ж бабуся запропонувала спекти такий торт, адже зараз це дуже актуально патріотизм, і ми вирішили трошки прикрасити його в патріотичних кольорах.
Надіємося, що припиниться війна і ну, не прийдеться нам кошти відправляти на, ну, на благодійний внесок армії. Можливо, це допомога піде дітям, ну, в дитячі будинки, в лікарні. Ну, надіємося на краще. Ми за мир.
Ми за мир!
Понад сім з половиною тисяч гривень вдалося вторгувати школярам на ярмарку. Дирекція школи планує коштами допомогти армії адресно, залучаючи волонтерів.